Турецький хірург Хакан Огір схиляється над операційним столом, на якому семимісячний хлопчик. Дитині виправляють вроджену ваду – розщілину щелепи.
Plan congenital.
Ми плануємо працювати над вродженими вадами розвитку. Плануємо такі операції, як розщілина губи та піднебіння та деякі інші моменти, що стосуються обличчя, а також інші операції щодо судинних проблем, які також є вродженими.
Хакан працюватиме у Дніпрі тиждень. За цей час має безкоштовно прооперувати 10 дітей. Їх обрав з-поміж півсотні пацієнтів.
We choose the.
Ми вибираємо найкращих кандидатів, яких ми повинні прооперувати, наприклад, за часом та віком. Перш за все, це ті, кому потрібна термінова операція. Деякі з них можуть почекати, деякі з них є напівтерміновими. Також ми мусимо робити їх з огляду на час.
Разом з Хаканом біля операційного столу отоларинголог Ігор. Лікар каже, ця операція потребує сумісної роботи.
Щілина м'якого та твердого піднебіння обов'язково оперується сумісно з вухами, тому що дуже часто ось ця патологія, щілина, вона впливає на слух дитини. І якщо ми прооперуємо лише щілину, то у дитини можуть бути великі проблеми з вухами в майбутньому.
У Дніпро Хакан Огір приїжджає уже третій рік поспіль.
So at this,
На цьому етапі для мене все виглядає добре. У вас є до мене запитання?
No, no.
please ask.
Турецький хірург оглядає свою пацієнтку, яку оперував рік тому. Мама дівчинки Яна каже, через розщілину щелепи Мирослава не могла їсти.
Це дуже помітно, коли є розщілина губи, піднебіння. Вже після першої операції не стало цієї вади, а після другої операції вже стало краще в плані фізичному, вона почала гарно їсти.
Цей візит до Дніпра відрізняється від інших, каже турецький хірург. Своєю роботою, вважає Хакан, допомагає українцям у важкий час.
So I will be here one week.
Я буду тут тиждень. Я був у Львові ще тиждень під сиренами і таким подібним. Я в порядку, я почуваюсь українцем, сміливим, я українець. Тож мені добре бути тут.
Аби приїхати цього разу до Дніпра, Хакан замість двогодинного рейсу літаком провів у дорозі 2 дні. Їхав через усю Туреччину та Польщу. Утім, каже хірург, попри воєнні дії, має намір завітати до України ще. Софія Москаленко та Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.